Ви можете попросити просто дати вам знак. Вони можуть по-різному це зробити. Інколи це дотик. Коли я попросила, щоб він дав мені знак, як зрозуміти його присутність, <laughs> він мене штрикнув пальцем між ребрами позаду. Думаю, ну такий <laughs> люблячий знак. Можна було якось по-іншому. Точно зрозумієш, що це не випадково. Інколи ми бачимо пір'їнки, там, де вони не можуть бути, немає їм звідкіля там взятися. Це присутність ангелів-охоронців. Інколи ми бачимо числа, які повторюються. Це теж вони намагаються нам щось повідомити, чи показати свою підтримку, чи вказати на щось. Є розшифрування цифрової системи, можна подивитися в інтерв'ю. Дорін Верчо, по-моєму, займалася цим, і є ще інші системи. Тому ангели спілкуються з нами от через числа також.
Дуже багато людей звертаються до своїх ангелів-охоронців з конкретними проханнями. Чи є якісь правила звернення, як взагалі слід звертатися до них?
Своїми словами, я якраз коли думала про тему сьогоднішньої розповіді, я усвідомила, що я недостатньо загружаю свого ангела-охоронця, я не прошу його мені допомагати, а я маю робити це щодня.